Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі дітки, і хлопчики, і дівчатка. До нас у гості сьогодні прийшов Петрик. Він уже приходив до нас. А він не просто прийшов, а розповість, як він був у бабусі й дідуся в селі, і що він там бачив, і що ж його там здивувало. Ось Петрик нам і розкаже. Дітки, подивіться на малюночку. Петрик розказав, що він бачив курочку, петушка та їхнє дитинча. Це хто у нас? Курчатко. Так, бачив гусочку, бачив кого? Гусенятко маленьке. Ні, Петрику, це не гусенятко, це каченятко, бо в нього у гусочки вузький дзьобік, а в каченятка широкий. Та це ще хто, Петрику? Індюк, молодець. А ось подивіться на цей малюночок, на цьому малюночку. Та петушок скочив на парканчик і закричав. Як Петрику кричав? Кукаріку, молодець. Дивіться, і ось ще що диву-, здивувало Петрика, що качечка з маленькими каченятками пішла у водичку, і каченятка почали плавати. А Петрик не знав, чому ж маленькі каченятка та вже плавають. Він злякався, думав, що е, каченятка потонуть. Але ми йому зараз розповімо, чому цього не трапилося. Дітки, подивіться, і Петрик хай подивиться, що у курочки у нашої є е, тут е, лапки, на лапках немає перетинок, а тільки у петушка і у курочки є шпори. Е, їхні лапки не дозволяють пливти у водичці. А тепер давайте звернемо на качечку. Ось качечка, селезень та каченятко маленьке. Дивіться, які перетинки є на їхніх лапках. А шпор немає. Це задній пальчик, а це передній. І ось коли каченятка навіть маленькі, вони вміють уже плавати. Подивіться, ось такі маленькі пушисті каченятка, а плавати вміють. А тепер давайте розглянемо сім'ю гусей. Дітки, подивіться, і Петрик хай дивиться, у гусей і в гусенятки є перетинки, і в гусочки, і в гусака. Дивіться, як видно добре, що в них є перетинки, за рахунок чого вони можуть плавати. А тепер давайте подивимося, як же вони сім'ями та плавають на воді.
Дітки і Петрику, подивіться, як добре всій сім'ї гусячій. Їхні гусенятка, мама гуска і тато гусак, вони всі плавають на водичці, їм так гарно, вони ніби швидше ростуть, коли плавають. І тут у нас теж, дивіться, ось і гусочки дорослі, і гусенятка. Їм так гарно, весело, їм тепло, вони ніколи не замерзають, тому що в них є пір'ячко. І в маленьких гусеняток теж є пір'ячко. Це характерна особливість, тому що у них пір'я не шерсть, так як у тварин. Подивіться тепер на качечку. У качки багато, качка одна, а каченят багато. І всі вони, ось тут видно, як вони їхні лапки плавають, перебирають. І вони вже маленькі, ще маленькі, а вже вміють плавати. А тепер, діти, давайте повторимо слова, які ж сьогодні були на занятті нові. Дітки, так які ж нові слова ми сьогодні чули і вивчимо? Давайте скажемо пташина сім'я. Молодці. Так, тепер скажемо лапки. Молодці. Перетинки на лапках. Умнички. Та ще що у курочки і петушка? Шпори. Молодці. Діти, на цьому наше заняття закінчено. Ви багато чого нового знали, і Петрик теж. До побачення, до зустрічі!